Виглядає на те, що у Пупса скоро зі всіх міжнародних партнерів залишиться лише ФСБшника, бо по Едем Резорту переконаний, що рано чи пізно прокурор Львівської області припинить підтримувати Пупса і його організоване злочинне угрупування. Землі Едему повернуться у власність області і у власність українців. По Конча-Заспі, там, де будується новий Едем, там по природоохоронній зоні, по набутті цієї землі. А нагадаю, завтра розміщу послідовно, як це відбувалося і по іподрому, і далі буде по Едему, і по Конча-Заспі. Я не виключаю, що будуть дотичні з земельної мафії від Віталія Кличка до начебто законного набуття цієї землі. Теж будуть питання. По іподрому, поверненні його у власність мешканців міста Львова, а земель, нагадаю, близько 400 гектарів землі у власність Давидівської ОТГ. Я переконаний, що судді будуть займати лише законну позицію. А Пупс, він же ж як звик? Ну, та як завжди, залякати, сказати, що ні, ну то ми вас НТА засудимо, не вийде НТА, то ми там кого там, активістів відправимо, журналістів і всіх інших, бойовиків якихось вуличних відправимо. Він звик же ж так робити, та, разом з Кличками, братами, ще з 90-х. І він не знає, як на тій шахівниці законності діяти, бо ж більшість була набута незаконно. І запитайте, до чого тут ФСБ. <clears throat> А тут же ж починає прояснюватися картина. Чому він зараз мовчить, до прикладу, щодо свавілля Єрмака і Татарова? Чому він мовчав під час свавілля Порошенка за всі роки, так? І які його кінцеві інтереси були там 13-14 рік, в чиїх інтересах він діяв, і чому і до того, і після того активно комунікував з ОПЗЖ, з середовищем там Януковичів, а в певних випадках є партнером чи сам, чи через племінника по бізнесах з ними. І тоді виникне найголовніше питання. То в чиїх інтересах вчинялася Пупсом дестабілізація, і як після того він ставав партнером з проросійськими силами? Ці речі, не ці речі, після прокуратури, повернення земель та незаконно набутих активів прокуратурою у власність держави України, на ці речі, як, в який спосіб Пупс підігравав.